Префайнючого дня п'ятниці. Вітає нас на цей раз Яремче. Слухайте, виявляється, і тут є гори. Не такі, правда, як у нас в Закарпатті, ну але добре, не можуть бути всюди одинакові. Сьогодні п'ятниця, значить, вчимося із доброго відео. Станіслав Градковський відкрила для мене парафіянка такого цікавого проповідника. А ясно, що, як завжди, не у всьому з ним погоджується і десь заносить його у, у криках. Отакий голосний дуже проповідник може бути, але може так і треба, аби не заспати. Однак слухали ми з дружиною таку файну його науку «Дві цілющі навички для подружжя, для шлюбу». І то там він цілий ряд таких цікавих речей наводить, напевно, десь у найближчому часі буду з вами ділити ними. Але така мені сподобалася одна, що каже, от коли ми чуємо просто «бережіться гріха», от ми недавно десь теж про, про, про гріх говорили, то якось ну, не дуже лякає, я знаю, гріх так гріх. Ну, а подумаєш, не таке воно й страшне. А він наводить дуже класне порівняння, каже, е, там наводить якихось двох боксерів, я вже забув, але я вчора дивився за інших боксерів, за Віталія Кличка, і там такий один чорношкірий боксер старший, дуже йому погрожував, з нього знущався. І Віталій Кличко йому завдав за один бій триста шістдесят ударів. Уявляєте собі, по, по тілу, по корпусу, по голові. триста шістдесят разів. Я, я, я один раз або два рази десь боксувався з хлопцями, ну, два-три рази мене пекнуть так порядочно і все, я вже думаю, поганий вид спорту. А він витримав той чорношкірий від, від Віталія триста шістдесят ударів. Віталій отримав від нього вісімдесят ударів. Тобто, ну, порівняно це було таке побиття маленького хлопчика. Але, розумієте, він витримав триста шістдесят разів, триста шістдесят ударів по тілу, по корпусу, повсюди, і, став, і, і, і стояв на ногах. Так, він програв цей бій по очках, але він витримав. А змія отруйна кусає один раз. Маленький прокол двох зубів, які вприскують отруту, і, і, і може бути кінець. Я дивився про таких змій отруйних, і, о, о, яка має в собі стільки отрути, що нею можна вбити дев'яносто людей. Ви собі можете уявити? Одна змія за раз в собі має стільки отрути токсичної, такої сильної, що за раз може вбити дев'яносто людей. І це тільки дві малесенькі дірочки, які іноді можна і не побачити. То, то він на це наголошує, пан Станіслав, що от десь так діє гріх. Він ніби незначний. Ні, ніби ти ще, ну якби, ну що там подумаєш, там навіть непомітно, бо часто такі гріхи є, що навіть непомітно. Але слухайте, це так як прокол зубами змії. Він смертельний. Він небезпечний в тому, що він смертельний, і то вбиває дуже швидко, і то вбиває одразу. Ну, дрова повезли.
І в Яремчі не можна відео спокійно зняти, тут дрова возять. Добре. Тому, товариство, коли вам кажуть, що не такий вже страшний гріх, не такі він сильні сліди лишає, не так він сильно б'є, як у боксі, то не вірте. Не вірте, бо отрута, власне, так і діє. Тобто прокляття гріха так і діє, що через щось незначне, через щось, що тобі здається, на перший погляд, не, не таке вже страшне, насправді приходить смерть. Тому бережіться гріха, тікайте від гріха, уникайте спокус, боріться проти них, бо вони нас з'їдять, вони нас знищать. Дякуємо пані Станіславу, пану Станіславу за проповідь, проповіднику, він пастор якийсь, то треба буде вивчити його біографію. Якщо ви не бачите, то привіт. Вкину його відео в опис внизу, дивіться, переглядайте і уникайте всякого, всякого жала, уникайте всяких укусів отруйних, кожного гріха, спокуси і будь-якого зла. Майтеся файно, мир вам!